Відтоді ніхто в цирку не озивався до Цезаря й словом, не відповідав на його запитання, навіть не дивився в його бік. Тигра Цезаря виключили з громади чесних і порядних тварин цирку, а малого Мікоша полюбили ще дужче. Та все одно Мікош часто густо тужив за своїм білявим приятелем Томашем. Цирк об'їздив усю Угорщину, повернувся і знову помандрував словацьким краєм. Потім поїхав до Польщі і там почав готуватися до повернення на батьківщину. Мікошева лапка вже загоїлася. В Котовіце, в місті польських гірників, він уперше після вимушеної перерви виступив на арені разом з братом Гасаном. Всі глядачі так завзято аплодували їх номерові, аж долоні в них заболіли. Та Мікош і цього вечора шепнув на вухо левові Гасану: "Коли вже повернемося додому?" "Скоро, братику, скоро". І справді, в гарному польському місті Познані клоун Колопак приніс Мікошеві радісну звістку. "Завтра, Мікоше!" "Завтра!" – засурмив слон Юмба. "Завтра! Ура! Ура! Ура!" "Завтра, радій, братику, ура!" – гукав лев Гасан. Верблюд Омар, поні Педро та всі інші тварини цирку теж приходили до Мікоша і радіючи говорили: "Завтра, Мікоше!" На радощах Мікош не міг уночі заснути. Він забрався на віз до клоуна Колопака і заспівав пісню. Співав голосно і так гарно, аж усі заслухались. Тільки старий тигр Цезар лютився, як завжди, і грізно ревів. Назавтра, десь опівдні, цирк прибув на кордон. Тут несли службу прикордонники Цук та Нук. Прикордонник Нук шепнув на вухо директорові цирку: "Якщо хтось із ваших по дорозі загубив зуба, Цук не пропустить його через кордон".
Директор відповів, що ніхто з мешканців цирку не губив зуба. Цук ходив од воза до воза, заглядав у свої папери, потім на вози, лічив людей, тварин, кінські підкови та старі черевики клоуна Колопака. Там, де було все гаразд, він витягав із сумки здорову печатку і ставив у паспорт. Директор цирку дістав свою печатку, Лев Гасан свою, слон Юмбо свою, а верблюд Омар свою. Старому лютовому тигрові Цезарю, що його тварини виключили зі своєї громади, також поставили печатку. Нарешті прикордонник Цук підійшов до Мікоша. Заглянув свої папери і побачив, що документа на нього немає. Цук замовчав і підозріло глянув на Мікоша. Геть звідсіля, дивись, щоб цілий додому повернувся. Він подумав, що Мікош польський котик. Клоун Колопак став доводити, що Мікошеві треба добутися додому, і розповів, як той переїхав кордон на вагоні з картоплею. От воно що, гукнув Цук. Виходить, він переїхав кордон без паспорта? Мушу його арештувати. Це був його обов'язок. Прикордонник Цук схопив Мікоша, посадив його до темної в'язниці і заходився перевіряти цирк далі. На паперах перевіреного ставив печатки. Мікош сидів у в'язниці і, нявкаючи, благав допомоги. Сам він вибратись з в'язниці ніяк не міг. Двері були замкнені. Невеличке віконце високо вгорі, аж під стелею, і забите залізними гратами. Рано радів Мікош, що повернеться додому. Замість домівки довелося сісти за грати. Тварини хотіли допомогти Мікошеві, та не знали, як це зробити. Вони никали з кутка в куток у своїх клітках та вийти теж не могли. Тільки слон Юмбо ходив на волі. Він повсякчас міркував, як визволити Мікоша з неволі. Нарешті надумав. Підійшов до в'язниці, довгим дужим хоботом схопився за металевий прут загратованого віконця, смикнув його і виломив. «Тікай, мерщій!» – шепнув Мікошеві. Та Мікош не міг вискочити на вікно, надто вже високо воно було. Юмба спритно виломив ще один прут і всунув у віконце свого довгого хобота. Мікош сів на хобот, і він уже на волі. Та що з того? Ось зараз підійде грізний Цук, побачить Мікоша і знов запроторить його в в'язницю.
А ти сховайся у мене в вусі, шепнув слон Юмба. Мікош прослизнув у слонове вухо, Юмба опустив лопухасте вухо вниз, Цук пройшов повз них і гукнув: «Все гаразд, відкривайте кордон». Нук відкрив кордон і від душі засміявся. Він бачив, що з вуха Юмби стирчить пухнастий хвіст котика Мікоша. Цирк вирушив у дорогу, перетнув кордон. Коли Цук та Нук зникли з очей, слон Юмба відкрив лопухасте вухо. Всі побачили малого Мікоша й дуже зраділи, засміялися, заспівали, застрибали, затанцювали. Всі вітали котика. Лише старий тигр Цезар лютився ще дужче. Лев Гасан, який мав кращий за всіх слух, чув сміх прикордонника Нука. Йому теж стало смішно, що Цук прогавив малого котика. Цирк доїхав до Берліна. Артисти розмістилися в готелі, тварини в теплій мурованій стайні. Директор цирку сказав: «Нам тут дуже добре, в цьому місті і зиму перезимуємо». Та зима ще не прийшла. Всюди при шляхах, у садах люди збирали яблука. Циркові тварини дуже тішилися, що стоїть гарна погода, що їм не треба більше мандрувати. Лише малий Мікош тужив і сумував, втратив апетит. Йому не смакувало навіть тепле свіже молоко. Він так мріяв, що невдовзі настане кінець його мандрам, а кінця не видно. Пригнічений тугою забився він до клітки лева Гасана, присунувся близько-близько і тихенько заплакав. Лев Гасан ласкаво озвався до нього. «Не плач, братику, не журися, зима не назавжди. Навесні поїдемо в турне, побуваємо в кожному нашому місті, доберемось і до твого рідного міста». Та малий Мікош не хотів більше чекати, годі вже з нього. Він хотів додому. Якщо невдовзі не повернеться додому, то й жити не хочеться. Лев Гасан не знав, як допомогти Мікошеві. Він скликав найближчих Мікошевих друзів, зібралися друзі і почали радитися. Верблюд Амар, який завжди возив на пошту циркові листи та посилки, промовив: «Відправимо його поштою». Всі зійшлись на тому, що так буде найкраще. Погодився з цим рішенням і котик Мікош. Тварини попрощалися з котиком, Лев Гасан ще й погладив його своєю здоровезною лапою, потім посадив у маленький фанерний ящик, поклав ящик у поштовий візок і гукнув: «Прощавай, малий братику, щасти тобі, добутися додому швидко, до Томаша!» Всім було дуже сумно розлучатися з малим котиком.
Верблюд Омар приїхав на пошту, поштовики переглянули всі листи та й посилки, спитали, а що робити з цим ящиком? Відправити то Мікош, пояснив Омар, він хоче дістатися додому. А він має що-небудь з собою попоїсти? Спитали поштовики. А навіщо? Здивувався Омар. Бо в дорозі зголодніє, хоч і поштою поїде, все ж таки не близький путь. Гаразд, зараз чого-небудь добуду. Аж тут поштовики помітили, що на ящику немає адреси. Ти глянь, вигукнули вони, куди ж його везти? Мікош розказав, що він з маленького містечка, хата стоїть біля самісінького парку, а в тій хаті живе білявий Томаш, і він, котик Мікош, теж там жив. Поштовики трохи посміялися, але допомогти нічим не змогли. Вони питали Мікоша, як називається твоє місто? Не знаю. Твоє місто велике? Ні, маленьке. Маленьких міст багато. А ще що ти знаєш про своє місто? Там за парком є залізниця, на дротах, на деревах сидять птахи, а в насипу живуть миші. Поштовики похитали головами. Таке можна сказати про кожне місто. Верблюд Омар так засмутився, аж йому мову відібрало. Тож, повернувшись Мікошем до цирку, він і розповісти нічого не міг, тільки заїкався. А Мікош голосив, він або поїде додому навмання, або дасть себе з'їсти лютому тигрові Цезарю. Слон Юмба нагримав на Мікоша за дурість, і всі тварини гуртом пішли до директора цирку. Пане Еросе, промовив Лев Гасан, там у мене в клітці у куточку лежить мій малий братик Мікош, гине малий дурник. Слон Юмба докинув. А в мене серце крається, коли дивлюся на нього. Верблюд Омар мовчки зітхав. Директор цирку зняв з голови циліндра і почухав потилицю. Нічого не можу зробити, відказав він скрутою. В такому разі ми всі оголосимо страйк, гнівно вигукнув слон Юмба. Так, будемо страйкувати, ревнув Лев Гасан. Верблюд Омар мовчки кивнув головою. Директор цирку не стямився з подиву, а слон Юмба повів далі. Прошу вас, розшукайте Мікошевого друга, білявого Томаша, а я за це виступатиму щодня, показуватиму номери, засуваючи Мікоша у вухо. Чудово, зрадів директор. Отже, домовилися. Ви вдвох виступатимете кожного вечора, а я буду шукати Томаша. Згода! Хором відгукнулися тварини і раді та веселі подалися геть.